Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. І ми кормимо їх звірів. Це я своїм старшим дала їсти. Треба буде тих півнів трошки починати проріджувати, щоб їх було менше. Бо треба там тих менших курчат сюди буде перегонити. Це вони їдять кабачок, сир, дроблене зерно. І все разом так вимішане. Зерно насипане, зерна ніхто не хоче. А тут вони собі смакують. От люблять кабачок. Це мої гусочки, у них зерно насипане. Вони кабачка їсти не хочуть. А ну пішов звідси! Я тобі дам! О, так, щось таке. Пішов, сказала. А ти, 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 ти. Так, ну а це мої менші звірі. Ой, їм то є таке саме. Но вони муки не хтять, вони хтять кабачка тільки. Дроблене зерно остається. Ось так, бачите. Пішов! Тузик! Успокойся. Ось так. Зараз дам козам, поставлю їсти і випущу вас пастися. Треба тим чубаркам чуби постригти, бо вони паршиво бачать. Дуже великі чуби мають, трохи їх таких вроді мене. Чубатих, чубатих. Сіре, сіре і, і ще одно сіре. Три чубатих курки сірих. З великими чубаками. О, так, три курки чубатих. Дуже чубатих. Ось так вони їдять. Кабачок, сир і дроблене зерно. Це добре їдло їхнє. І то зараз за яких півгодини буде пусто. Оце їм добре їдло. Так щось так. Зараз дамо свиням, козам і усьо.
І підемо на стрім. Що якось так. Богу дякувати, ми вчора сіно привезли. Та не знаю, коли це відео, до якого я де додам. Сінце моє вже зложене. І Люба вже геройка. Дай Боже хлопцям здоров'я. Ось приїхали, скинули. Ще забуксували мені, ще мусила піти. Трактора знайшла потягнути. Ось, щоб людям не робити незручності. Отут в мене є трошки розваляно, його треба туди буде догори викинути. Ті тюки, котрі розвалилися, що чотири чи п'ять тюків розвалилося. І то вони розвалилися через те, що як викидали з машини, на них більше попало, вони переломилися, як можна сказати. Ось так. Але це не страшно. Так, щось такі то справи. Це в мене підстілка знизу тут осталася. Треба буде, будуть маленькі козики, треба буде чимось стелити під них. Так, щось таке то. Такі то справи у нас. Такі то у нас ділішки. Ось так. Так, так. Ось так. О, ще б сюди мені соломиці привезти. Тюків з п'ятдесят не менше треба. А можна і сто, якщо буде як. Або зо три, зо чотири великих. Ну, три влізе, а четвертий хіба сюди на бік посунути тоді. Бо три великих сюди влізає. А четвертий таку в прольот положити. А четвертого хіба на бік запхати, якщо вдасться. Ну, не знаю, побачимо. Якось воно буде. Ще в нас пшениців не молотять. Якось воно буде, аби люди здорові. Так, щось таке то. Так що, кому треба номер сіна, щоб купити, ось, то під відео в мене є на каналі Я і мамині тваринки. Якщо треба тут, то я і тут напишу. Хто схоче, то я напишу, закріплю в коментарі тоді. І звертайтеся, хай хлопці вам привезуть сінця. Сінце дуже гарне, запашне, сухеньке. Ось, так, щось таке. Всім поки гарного дня і міцного здоров'я. А там побачимо, йду поратися далі. Так, знімаю вам продовження відео. Подивіться. Не треба терти. Бачите, що роблять? Головне, щоб кабачок. Крупи стоять, сипала хоч би. Хоч би так на крупи налетіли. Ні, на кабачок. Оце добро. Пшениця стоїть, не то. Оце балдеж. Давай тільки гарбуза моїм курам. Ну і їжте. Смачного вам, а я йду зараз. Візьму гички, козам занесу, вкину. Та й ото таке.
Ось. В моменті вони отого кабачка зараз лоп-цоп і нема. Пару хвилин і голо. В моменті справляються, бачите як. Яка. Яке це добро, кабачок. То капець. Що думала, то думала. Ну, що курчата як качки кабачок жируть, то такого не думала. Тут пару штук крупи прийшли їсти. Вони не крупи їдять, вони виїдають корм. Крупи їсть сама. Та й таке то. Ось такі вони, мої курчата, дивіться, як файно. Справляються. Мають час, хай працюють. А я йду. Козам дам зерна, бо мої козульки хочуть гамульки. Ось. Ось так. Відірвало кусок і б'єм тікає, щоб ніхто не відібрав. <laughs> Хай їдять. Кабачків є багато посаджених. Можуть їсти. Зараз, козульки, мазульки, дам вам гичечки. Я знаю, що ви хочете гичечки. Зараз, дівчатка мої, зараз. Зараз Люба принесе вам гичечки. Що, і ви хочете гичечки, так? Що, мої малі сирульки? А? Ду-ду-ду-ду-ду, носик мій. І тебе носик, досі, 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 досі. Зараз, все. А тепер всім па-па і гарного дня.